Выключи свое сознание, я не прошу понимания, сколько мы раз убеждались, падали, но поднимались. Знаешь, никто нам не нужен, круг до безумия сужен, сколько себе признавались, падали, но поднимались. Всех по углам с расстановкой перед нелепой уловкой, сколько стеклом разлетались, падали, но поднимались. Может, не будем сдаваться, проще уйти, чем остаться, мы же всегда оставались, падали, но поднимались. За любовь без сомнения бьются новые поколения. Оглянись и пробьет твой час, ты же не один, ты один из нас. В людях любовь неприметна, наша зависимость смертна, сколько бы ни издевались, падали, но поднимались. Знаешь, нам надо собраться, проще уйти, чем остаться, сколько на это решались, падали, но поднимались. В мире, где правит, наверно, все удивительно, скверно, все мы хоть раз обжигались, падали, но поднимались. Включим второе дыхание, нам ни о чем их молчание, мы же всегда оставались, падали, но поднимались. За любовь без сомнения бьются новые поколения. Оглянись и пробьет твой час, ты же не один, ты один из нас. Падали, но поднимались. Выключи свое сознание, я не прошу понимания, сколько мы раз убеждались, падали, но поднимались. Знаешь, нам надо собраться, проще уйти, чем остаться, сколько на это решались, падали, но поднимались. Выключи свое сознание, я не прошу понимания, сколько мы раз убеждались, падали, но поднимались. Знаешь, нам Собраться проще уйти, чем остаться. Сколько на это решались, падали, но поднимались.
Вітаю. Кращий старт. Ну і до нас на навчання.
Аплодисменти переможцям та призерам. Оці хлопці будуть захищати честь нашої держави на четвертому чемпіонаті світу в місті Ярославлі, Російська Федерація. Так що їм двічі аплодисменти. Сергій Антипенко. Це наша надія. Сподіваємося, що він буде не тільки призером та чемпіоном перемагав минулі роки чемпіонатів світу, а й в цьому році буде боротися за звання чемпіона світу. Йому аплодисменти. Отже, третє місце посіла збірна команда Черкаської області. Вітання їй. Друге місце збірна команда Миколаївської області. Вітання їй. І перше місце та звання чемпіона України 2014 року посіла збірна команда Луганської області.
Вітаю. А наступний рік тримати.
Молодець, хлопчина.
Вітаю. Хороших старт, перемог. Ми чекаємо тебе в нас.
Саме головне – це участь, саме головне те, що ви побували в одному із навчальних закладів нашої України, подивилися, чим живуть, як живуть наші курсанти, які через невеликий період часу поповнять ряди підрозділів, гарнізонів в областях, з яких ви приїхали. Я хочу окремо подякувати і прошу вас виразити великі аплодисменти сивочолим нашим ветеранам пожежно-прикладного спорту. Щиро від душі я вас вітаю і бажаю вам міцного здоров'я, позитивних емоцій і до нових зустрічей. Чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед юнаків оголошую закритим.